У Житомирі по вулиці Лесі Українки проводять роботи із заміни теплової мережі.
Так як проводились гідравлічні випробування, при гідравлічному випробуванні теплова мережа потекла.
Сьогодні вже розкопали ділянку та демонтували стару трубу.
При демонтуванні виявили, що повністю канал засипаний, тому зараз хлопці, ви бачите, розчищають канал вручну цю роботу, розчистять канал. Після того, як розчистять канал, вивозимо нову трубу, старе це все вивозимо, вивозиться, вбирається звідси весь мусор, і вже тоді на об'єкт вивозимо нову трубу і кладемо, проводимо прокладання вже нової труби.
На місці працює одна бригада та 4 одиниці техніки. А від сьогоднішнього дня рух транспорту по вулиці тимчасово обмежили.
Закрита одна полоса, тобто на цій стороні, де ми зараз знаходимося, ця полоса перекрита, а по тій стороні проходять машини. Знаки всі виставлені.
Ремонтні роботи планують закінчити до 27 червня.
На демонтаж, монтаж 2 неділі, ну і потім будемо виконувати роботи по благоустрою.
Вікторія Колтунович, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.